Під загрозою закриття у районі можуть опинитися декілька хлібоприймальних підприємств та заклади соціального обслуговування населення. У вівторок, чотирнадцятого червня, за дорученням голови Харківської обласної державної адміністрації Ігоря Райніна, у Лозівській райдержадміністрації відбулося чергове засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічних та надзвичайних ситуацій під головуванням голови райдержадміністрації, голови місцевої комісії з питань ТЕБ та Н С Сергія Красноперова та заступника голови Андрія Шевченка. Комісія почала роботу з виступу начальника Лозівського районного відділку Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Віктора Мусієнка, який у своєму виступі надав інформацію про стан забезпечення протипожежного захисту місць збирання, переробки і зберігання продуктів врожаю дві тисячі шістнадцятого року та стислу статистику по пожежах.
За дві тисячі шістнадцятий рік в місті Лозова та в Лозівському районі сталося тридцять дев'ять пожеж, а за аналогічний період дві тисячі п'ятнадцятого року п'ятдесят одна пожежа. Збитки від пожеж у дві тисячі шістнадцятому році склали один мільйон триста п'ять тисяч, у дві тисячі п'ятнадцятому році за аналогічний період шістсот тридцять три тисячі.
Віктор Мусієнко звернув увагу присутніх на недоліки щодо забезпечення пожежної безпеки на деяких об'єктах та підприємствах району і закликав ці недоліки усунути, зазначивши, що у протилежному випадку Головне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій буде вимушено подати позов до суду для винесення рішення на заборону функціонування підприємства. А такі випадки вже траплялися. Тоді історія товариства А П К «Агросвіт» мала позитивний фінал.
У дві тисячі п'ятнадцятому році після проведення планової перевірки Лозівським районним відділом був підготовлений позов до суду для винесення рішення про заборону функціонування підприємства. Керівництво проаналізувало свою роботу, мобілізувало фінансові ресурси і до до засідання суду усунуло всі вимоги порушення капітального характеру.
Представники та керівники підприємств, у свою чергу, запевнили комісію, що роблять усе можливе, аби убезпечити об'єкти та підприємства від пожеж, а персонал забезпечити основними засобами захисту. Основна причина недоліків майже завжди одна – не вистачає фінансування. Проблема браку коштів гостро торкається й таких соціальних закладів, як Центр соціальної адаптації для жінок «Дім на півдороги» у Краснопавлівці та терцентру біля Світловщини. Ольга Кондратюк, директорка територіального центру соціального обслуговування, розповідає, що й рада б зробити більше.
Е, пожеж- Протипожежні щити у нас є, пісок є, під'їзди у нас організовані. Е, Гідранти я зробити не можу, централізовану пожежну сигналізацію також це значно великі кошти. Тобто ті речі, які у моїх силах, вони виконуються на сьогодні.
За директорку терцентру заступився голова районної ради Володимир Лаптєв. Він нагадав, що на території терцентру є будівлі в дуже аварійному стані, доля яких поки не вирішена районною владою і які значно додають проблем, в тому числі і в упередженні надзвичайних ситуацій. Вони несуть загрозу життю і персоналу, і проживаючим літнім людям. Їх треба або зносити, або відновлювати.
Ніколай, я все розумію, що все упирається все в гроші.
Все впирається в фінансування, так.
Е, Депутати саботують роз- розбір ем, аварійних будівель, ой, давайте ще хай постоять. Значить, м, задача ради, я думаю, Е, Я вас почув проводити роз'яснення, е, може, десь надамо слово хай Віктор Ніколаєвич, що такі-то проблеми, що якщо ми е, і надалі будемо саботувати це питання, грошей ні, то прийдеться закривати і, і останні будівлі в зв'язку з тим, що немає фінансування.
Комісія ж запропонувала директорці територіального центру протипожежну сигналізацію все ж встановити. Закликали почати зі складання кошторису, оскільки це обійдеться. На основі цього проекту згодом подати запит до районної ради з проханням про фінансову допомогу. Сергій Красноперов додав, що якщо цим питанням не займатися, на терцентр чекає значно гірший сценарій.
Когда в прошлом году приезжал руководитель департамента соцзахисту, ну, такое предложение звучало. Давайте Лозовой закроем стационар, переведем его в город Харьков. Близнецы э, согласились, да, и на, на Харьков, наверное, переведу, закроют, и там их. Э, мы свой терцентр держим. Но если, если мы его держим и несем такую ответственность, то, соответственно, должны нести, нести ответственность и, и в разрезе пожежной безпеки.
Присутніх представників підприємств теж закликали не бути байдужими до протипожежної безпеки. Наслідки халатності до стану безпеки завжди непередбачувані.